Дай Боже творчого, файного і благословенного дня понеділка. Новий тиждень, новий день, нові можливості для зросту і для життя. Сьогодні вчимося із Слова Божого, аби воно нас направляло. Купа разів, коли у нас виникає питання, а як я маю рухатися? Що я маю робити? З яким ритмом мені треба жити? Буквально, де пришвидшити себе, а де уповільнити себе? То коли шукаємо рецепту, як це зробити, то підказує нам книга Виходу чотирнадцять двадцять один. А саме, ми там читаємо, що Господь вів ізраїльський народ вдень хмарою, а вночі вогняним стовпом. І чув якраз цього тижня такий класний коментар на, на цей уривок, що, імовірно, що цей стовп вогняний, коли зупинявся і казав Ізраїлеві, треба зупинитися табором, треба розкластися, то, може, в них ще були сили, вони би ще йшли. Але ні, Господь казав, досить, давай, поки в тебе ще є сили, збережи себе, відпочинь. А вона на наступний день, ймовірно, хмара їх вела, і вони вже не мали сили. А хмара каже, ні-ні, треба ще трошки пойти. Треба ще трошки піти, треба ще трошки прикластися, не зупинятися. Тобто, варто є прислухатися і досліджувати, Боже, а який ритм має бути у мого життя? І потихеньку ви побачите, як він підказує. Як він дає підказки через друзів, як дає підказки через ваше здоров'я, може дати підказки через ваш, ем, буквально, ваше самопочуття, через Слово Боже, через молитву. Потихеньку покаже, тепер ще прикладися, Боже, я вже не маю сили. Ні-ні-ні, ще рухаємося. А потім навпаки, Боже, я ще зараз світ переверну, я світ спасу. Або скаже, добре, молодець, хороша ідея світ спасти, але не сьогодні. Сьогодні вже треба відпочити. Тобто, хмарою вдень, а стовпом уночі Господь має тобі показувати ритм, скільки треба йти, а скільки відпочивати. І ось чому так важливо є, коли ми зранку прокидаємося, то запитатися, Боже, що сьогодні маю зробити, а що ні. Бо одна справа, що ми напланували завчора на сьогодні, але інша справа, коли сьогодні показує, що має бути сьогодні. І це розпізнання, і це слухання допоможе нам не наробити дурниці. Тому, товариство, давайте, аби вдень якась хмара, тобто щось видиме, а вночі якийсь, якийсь вогонь, тобто щось також, що видно в темряві, через руку Божу, через його ведення показувало нам, де треба притиснути, прикластися, А, а де треба навпаки розслабитися і вже відпочити, при тому, що ти ще маєш ресурс. Тобто нехай Господь задає нам ритм, і нехай Він нам показує, де треба на силу зупинитися, а де треба ще на силу декілька кроків зробити. І тоді, коли наш ритм буде співпадати з його ритмом, тобто ним задаваним, тоді ми наблизимося до того, що називається життя у такому щасливому ритмі. Будьте благословенні, файного дня і ритмічного, згідно з Богом, тижня. Мир вам!